Привіт, файні люди! Це Faine News, ваш гід у всесвіт файного міста. Готуйтеся до великих новин, адже ми вже знаходимося на зламі епох і невдовзі розпочнеться старт продажу квитків. А також на вас чекає Чорна п'ятниця від Faine Events і новорічний мерч фестивалю. І так, поставте будильники 29 листопада рівно опівночі. Саме в цей час розпочнеться старт продажу квитків на Файне місто 2025. Перші 500 квитків будуть продані за найнижчою ціною. Але не зволікайте, адже з першої секунди 30 листопада ціна квитків вже зросте. Переходьте за посиланням fainemisto.com.ua, обирайте фізичний або електронний квиток та скористайтеся зручними опціями. Для вашої зручності ми додали можливість замовити квитки службами доставки Нова пошта або Укрпошта. Для цього вам треба перейти на сайт з продажу квитків та обрати пункт «Оформити доставку», після чого з вами зв'яжеться наш менеджер для уточнення всіх деталей. Крім того, ви можете оформити квитки з послугою оплати частинами без сервісного збору та додаткових комісій. Просто діліть вартість квитка на зручну кількість платежів Монобанку, Приватбанку, ВАБанку. І вже сьогодні смакуйте своє замовлення за найвигіднішою ціною. Оформити розсрочку ви можете прямо на нашому сайті в розділі «Квитки. Оплата частинами». Також ви можете скористатися спеціальними промокодами на покупку квитків. Всі, хто пройшов на фестивалі квест у Радці, мав можливість отримати унікальний промокод. Не забудьте їм скористатися, адже в такому разі знижка на квиток становитиме аж 400 гривень. А тепер пройдемося по вартості квитків. Одноденний квиток на 1 або 2 або 3 серпня становитиме 990 гривень. Дводенний квиток на 1 та 2 серпня або 2 та 3 серпня становитиме 1450 гривень. Триденний квиток на всі дні фестивалю 1790 гривень. Преміум квиток на всі дні фестивалю, який також включає окремий вхід, місце на паркінгу, доступ до преміум зони та файну торбу, становитиме 4890 гривень. Тож записуйте: 29 листопада, старт продажу квитків на фестиваль, старт нового епохального шляху. Зустрінемось у всесвіті файного міста. Цього року Чорна п'ятниця від Faine Events дарує приємний бонус. Купуєте один квиток, а на другий отримуєте знижку 40%. А зараз розглянемо список концертів, на яких ви можете не лише побачити своїх улюблених артистів, а ще й заощадити. Панк-рок з галицькою естетикою Уляна Дель Рей для підняття настрою.
Поки горить, ще горить вогонь в наших серцях.
Чуттєва виконавиця Лея, яка захоплює слухачів не лише музикою, а ще й глибокими текстами. Пристрасний інді-рок з блюзовими мотивами і гаражним звучанням «Скажи щось погане».
Темний фолк від Цвинтар перенесе слухача у світ магії та містики.
Золото, золото, золото і блакить.
Атмосферу темряви, непередбачуваних історій і прадавнього слему подарують Цвях.
Зробить вам бальзам від смерті, славний доктор Ліс.
Концерт романтичної ніжної Христини Соловій.
І в душі, немов останню ніжність забринить.
Великий спільний концерт двох яскравих гуртів Burn It Machine та Zero Percent Mercury. Авангардні і сміливі Hacked Face, які розширять уявлення про сучасну альтернативу. Творець незабутньої атмосфери Саша Буль подарує подорож у світ фолк-блюзу з глибокими текстами та щирими емоціями.
ТРО Монако не просився.
Важливо, акція триває до 29 листопада включно. Як сказала одна прекрасна файна людина, файне місто стільки мерчу випускає, що можна не тільки одягнутися, а й прикрасити свою домівку. Спеціально для зимових свят наші фестивальні ельфи створили новорічні кульки, кожна з яких має своє ім'я. Сяйво епох, смарагдова магія, полум'я сердець, блакитний обрій, глибина нескінченності. Кожна кулька – це символ, який нагадує про найкращі моменти і дарує світло на весь рік. Замовляйте свою кульку за посиланням. Подарункова упаковка додається, ціна за кульку 300 гривень або ж за всю колекцію 1200 гривень. До речі, цю кульку ви можете використати як подарунок в рамках акції «Таємний Миколай від Файного міста», про яку я розповідала в цьому випуску. Таким чином вам буде двічі приємніше, адже ви ще й допоможете тваринкам. Купляє мерч на суму до 1001 гривні, ви отримуєте знижку 15%, від 1001 гривні до 2000 гривень 20% і від 2001 гривні 25%. Заходьте в розділ фаншопу, там дуже багато класного мерчу від фестивалю. Ну, наприклад, така футболочка, як на мені. Встигніть скористатися приємними знижками, і нехай кожна кулька, светр або інший аксесуар нагадує вам про найкращі моменти. Долучайтесь до фестивальної атмосфери файного міста, адже ми творимо спогади всі разом. З вами Балаторі, до зустрічі в нових випусках Faine News.